Суботній ранок 29 жовтня видався напрочуд добрим. Вже вийшли люди, потроху почали збирати сіно на полонині. Було досить тепло, сонячно, практично не було вітру, а отже настав час збиратися до походу. Після того, як нам трапилося декілька лисичок, ми зустріли такий незвичайний коралоподібний гриб. Я не зміг встановити його назву, але прошу допомогти вас у коментарях. Потроху починаємо виходити на гірську стежку, яка пролягає повз густий ліс. У цьому лісі нам вдалося знайти непогану кількість лисичок. Стежка почала здійматися стрімко вгору, аж раптом ми побачили таке старовинне величезне дерево, яке, наче лісова химера, здіймається над схилом гори. На жаль, нам не вдалося знайти жодного білого гриба. Але це не біда, адже найважливіша винагорода чекала нас на вершині хребта Кринта Скупова. Чорногірський хребет потужним валом здіймається прямо перед нашими очима. Зліва височіє Поп Іван Чорногірський з обсерваторією на його вершині. Трохи правіше знаходиться гора Смотрич. Гряда каменів, що справа від Смотрича, це культова вершина Вухатий камінь. Далі височіють гори Дземброня і Гутин-Томнатик. Гори з величезними скельними виступами, що стрімко здіймаються вгору, це ребра і шпиці. До речі, на шпицях нам пощастило побувати цього літа, але, на жаль, погода була хмарна. Завершується вид на Чорногірський хребет найвідомішою горою України – Говерлою. Зелений коник, який з невідомих причин не у стані анабіозу, милує око. Наш 12-кілометровий суботній похід добігає свого кінця. Наостанок милуємося неймовірним панорамним видом на хребет Кринту Скупова і Чорногори.